Всіх вітаю. Питають, як працює цей тросик. Дивіться, хто купить тросик, перше, що попробуйте його отут. Якщо є задиринки від обжимки, над фільком дуже легенько зітреться. Ствол не поцарапає, це алюміній, але краще убрати. Що ми робимо? Ми беремо стволик, беремо трос і зі сторони ствола входа модер зняли, пропихнули його. Звідси сторони вийшли. Є спеціальні патчики, або можете використати, складаєте його в декілька разів. Просто мені тут неудобно, ну, дуже легко то все робиться. Ви продягнули його, лишили і просто витягуєте трос назад. Все. Патч легко тянеться, витягнули, все, він є. Є другий ще спосіб. Другий спосіб — це зовсім з іншим наконечником. Для цього береться, вставляється отакого виду наконечник. Ось він так виглядає. І для цього існує інший вид патчів. Це такі малесенькі плотні подушечки. Вони так само вставляються в ствол зі сторони пульного виходу. Не входа, а виходу. Ви заштовхуєте його туди. Трошки неудобно. І тоді з цієї сторони далі проштовхуєте його. Ось я просто вже, мені удобніше так було. Я вставив патч нормально. І дуже легко теж йде. В принципі, можна тросом все проштовхнути. Без особого напрягу. Ось патчик вийшов. Грязненький трошки. Ось так.